Сьогодні, наскільки я розумію, ця теорія вже відкинута, але я хотів би вас запитати, які були підстави, чому вона виникла свого часу, що на її користь свідчило і які позиції все ж сьогодні у цієї концепції матріархату в первісному суспільстві?
Не пам'ятаю точно, але, здається, Ільф і Петров колись сказали, що матріархат – це міф, придуманий большевиками. Так, <laughs> матріархат придумали не большевики, а Морган, і Енгельс за ним повторив це діло. Справа в тому, що в первісному суспільстві вони специфічні, що крім одного чоловіка у жінки, в результаті всяких там звичаїв і так далі, вона може іноді мати статеві стосунки з відома навіть чоловіка, з іншими чоловіками тієї ж общини, наприклад. В результаті в більшості первісних суспільств неможливо визначити батька для сина чи дочки з повною впевненістю. А мати завжди відома, бо відомо, хто його народив. І тому рід в багатьох суспільствах, до речі, десь я слухав, що генетичні аналізи показали, що в сучасних суспільствах до 30% дітей в сім'ях, да, народжуються не від цього батька. З різних причин, як ви розумієте. А тоді це ще було й більше. От. А належність до роду – це було надзвичайно важливо. І вона вираховувалася, попри те, що жінки були на других ролях. У всіх приматів, у мавп, чоловіки, самці на чолі зграї. Ніколи жінки цього не... Чому? Ну, перш за все, середня приматка, будь то людина чи мавпа, вона на 30% слабша за чоловіка. А, як кажуть, сила є, ума не надо. Більше того, олюднені мавпи і в розвитку мисливських суспільств надзвичайно велику роль грало перехід до м'ясної їжі. Якби ми не перейшли до м'ясної їжі, до полювання, ми б, як кажуть, не произошли. Тобто не відбулося б олюднення мавпи. А м'ясо добували чоловіки. Тому на чолі всіх общин і сім'ї був завжди чоловік. Хоч це звучить, ну, несуголосно з сучасною гендерною тенденцією. Да? Були чоловіки, але рід рахувався по матері. І коли Морган вивчав ірокезів, то він зіткнувся з цим і вирішив, що це релікти, рештки от того часу, коли жінки були на чолі, і художники французькі 19 сторіччя цілі полотна малювали. Ну, наприклад, на Національному музеї історії колись висіло гігантське полотно, підписано «Матріархат». Там на чолі така потужна жінка колектива, значить, з сокирою кам'яною, а за ним там неї мужики там зі списами і все таке. От, все це міф, придуманий більшовиками, матріархата як такого не було.